Ви просто наводите камеру, чекаєте декілька секунд і дивіться, зараз магія, з'являється вам Хустський замок в реальному розмірі. І вже стоїть там персонаж Джорджіо Баста і вже нас чекає.
Ігор Ковалишин показує, як працює його стартап Chameleon Age. У додатку є варіант екскурсії від віртуального гіда, а можна прогулятись самостійно територією Хустського замку, який раніше був збудований у Закарпатській області.
Він зруйнований, лишилися мури. Його зруйнувала блискавка, вдарила в порохову вежу, до речі, теж така надприродня історія. І він був зруйнований. Це один з найбільших замків в Східній Європі. Це перлина української культурної спадщини.
До Різдва планують презентувати екскурсію високим замком, низьким замком та іншими пам'ятками. Наразі працюють над Римським колізеєм.
Робив окремі арки, текстурував їх. І також окремо ми мали фотограметрію цілого колізею модель, і я вже на основі неї ну, розмістив всі арки. Тобто це другий поверх аркади. В цілому воно і циклічно повторюється. Єдина різниця — це є дорична арка.
Команда відтворює зруйновані пам'ятки у доповненій реальності, малюють споруди на основі історичних фактів.
З Ігорем познайомилися, коли він прийняв участь в конкурсі «Стартап Прорив» перший. І, відповідно, я була єдиним ментором, який сказав йому ні, тому що дійсно продукт був на перших стадіях тільки реалізації. Ігор потім знайшов, підійшов до мене, запитав, чому я сказала ні. І з цього почався вже шлях Chameleon Age в стінах стартап-школи. Потім вони прийняли на наступний рік участь, виграли, мали менторську підтримку.
20% від монетизації розробники віддають для відновлення пам'ятки. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.